З настанням справжньої зими, коли температура опускається нижче нуля, а повітря стає холодним і сухим, мукачівці дедалі частіше відчувають погіршення самопочуття. Холод, короткий світловий день і постійне перебування у закритих приміщеннях роблять організм більш вразливим до застуд та вірусних інфекцій. Ми вирушили на вулиці Мукачева, щоб дізнатися, як мукачівці переживають холодну пору року та борються із зимовими недугами. Зима – це не тільки час свят і снігу, але й період, коли організм стає особливо вразливим до інфекційних захворювань. Більшість мешканців міста вже встигли перехворіти. Кожен лікувався своїми методами, якими вони поділилися.
Якщо це початкові якісь там стадії, то лимон, чай багато пити. Якщо вже серйозніше, то, звичайно, ліки.
Респіраторні захворювання, може бути кашель, може бути нежить. Зазвичай стараюся дитину давати вітаміни С, вітамін Д. Майже не використовую антибіотики, дитина спортсмен, тому не потрібна якась <laughs> додаткове лікування, все проходить само собою. За останній рік, слава Богу, не треба було <laughs> звертатися до лікарів.
Я зимою не хворію, бо я багато їм чеснока і п'ю зелені чаї на травах, карпатські трави. А захворію, то відразу дзвоню до сімейного лікаря, і він мені вже радить.
Якщо є висока температура, це не означає, що у людини просто грип, може бути і якась завуальована пневмонія при високій температурі. Пацієнт може, або людина, любий, хто захворіє, може себе так лабільно почувати, але потім, якщо воно, ми кажемо, що простуда триває тиждень. Якщо вона вже тримає більше 7 днів, більше тижня, значить тоді вже щось не так. Багато зараз є препаратів, всі люблять лікуватися, ну, але все-таки я рекомендую як лікар, що іменно має бути консультація спеціаліста.
Для того, щоб застерегтися від хвороб, потрібно уникати стресу, якісно харчуватись, займатися спортом, а також мати здоровий режим сну. А взимку особливо важливо тепло одягатись, розповідає лікарка Мирослава Чубірко.
Основні симптоми вірусних інфекцій це є по-різному, але в основному це є висока температура, кашель, болі в горлі і нежить. Це залежить від того саме, який вірус, з яким вірусом зустрівся наш організм. Наразі вірус грипу в нас циркулює, грип-парагрип. Він починається із високої температури. Ковід циркулює на сьогоднішній день менше, тому захист це є перш за все вакцинація. Вакцинація від грипу і від ковіду при необхідності, якщо це вікова певна категорія і у вас є фактори ризику або хронічні захворювання. Потрібно думати про те, як ми вдягаємося в зимовий період, так? Також це впливає, щоб ми не переохолоджувалися, скажімо так.
Обов'язково для себе і для дітей, для того, щоб оберегти від цих захворювань, необхідно пам'ятати такі речі: це є теплий одяг, це є захист шиї, захищені вуха і, наприклад, руки, так, це ті місця, які найбільше переохолоджуються, а також ноги, не носити мокрий одяг, якщо так сталося, що ну, вже він є на вас.
Неможливо захистити себе на 100% від того чи іншого захворювання, проте дотримання цих простих правил значно знижує ризик захворіти. А якщо у вас з'явилися симптоми грипу чи застуди, обов'язково зверніться до лікаря. Самолікування може призвести до ускладнень.